Руки! Та! Молодець. Тільки вниз прямо. Руки собери, пальчики.
шістдесятчотирирічний мешканець Черкас Анатолій Рубан, знаний хореограф, викладач танців, керівник народного театру хореографічних мініатюр і музикант, який вміє грати на маловідомих інструментах. Народився Анатолій у Черкаській області, з дитинства грав на баяні, закінчив музичну школу і завжди тяжів до творчості та спорту, а в сімнадцять років він захопився танцями.
Ходив на боротьбу, займався самбо і потім ще й танцями. Я на танці пішов тільки за того, щоб розтягнути шпагат. Сестра мене туди затягнула. <laughs> От. А виявилось так, що вони от пере, перекроїли всю подальшу долю.
Чоловік закінчив Придністровський енергобудівний технікум, став теплотехніком, але за два тижні роботи зрозумів, що це не його шлях. Тоді Анатолій пішов до війська і три роки відслужив у морфлоті, після флоту повернувся до танців.
Мені поталанило, от я поступив, готувався так, ціле літо готувався, сам самотужки. Київський університет культури і мистецтв, зараз так він називається, тоді називався Київський інститут культури просто. От. І не жалію і досі.
Анатолій закінчив факультет хореографії та завдяки таланту і наполегливій праці став відомим хореографом. Разом з танцювальними колективами займав призові місця на відомих українських фестивалях та конкурсах.
Непогані місця займали. На фестивалях імені Павла Вірського, Гопак був Корсунь, в Корсуні, Корсунь Шевченківському, це ж давненько вже, вон ще медаль висить. От, перші місця.
Пізніше став керівником танцювального колективу, потім балетмейстером, а нині має власний колектив хореографічних мініатюр «Артанія» і викладає танці народів світу в Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького.
Раз, девелопе, голова, через рельове, купе і в п'яту. Права, ліва ножка тепер.
Поруч з хореографією завжди була музика. Окрім того, що з дитинства грав на баяні, Анатолій почав самотужки опановувати інші інструменти. Зараз грає на вісьмох. На гармоні часто акомпонує своїм студентам під час заняття. Інші вивчає для душі, наприклад, сопілки.
Піколо, альт, ну, зараз називають контральт.
Примхливим і важким музичним інструментом вважає дудук.
Дудук виготовляється із абрикосового дерева. Тут не говорять з абрикоса, говорять з абрикосового дерева, тому що це дикий абрикос, з якого плоди, мабуть, не їдять. <laughs> От, він росте в Кавказці самі, самі вони між собою сперечаються, чий це дудук. Грузини, у них звучить слово як дудуки. Вірмени дудук конкретно, азербайджанці говорять балабан.
Ну, і теж сперечаються, в кого хто перший, хто, ну, як ми звикли, то я думаю, що це більш достовірна інформація, що це все-таки вірменський інструмент.
Самостійно Анатолій Рубан опанував дримбу та барабан дарбуку. Нині вивчає дуже крихкий глиняний інструмент окарину. Свої знання та навички пан Анатолій передає студентам і дуже тішиться, коли вдається зацікавити молодь та надихнути на творчість.